Вітаю, шановні читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura, і ми продовжуємо оглядати нові надходження, що почитати з дітьми або навіть без дітей. Адже цей випуск також присвячений книжкам зі старшого відділу, які підходять як для підлітків, так і для е, їхніх батьків. Розпочинаємо. Crime-Fi – детективна фантастика. Ця книжка в нас і є, і буде стояти на поличці літавиці, тому що це спільнота українських фантастів ЛІТавиця або ЛІТавиця. І тут збірка абсолютно карколомних історій, детективних розслідувань у космосі, в містичних світах, з магією. Ну, кожен любитель детективу знайде історію на свій смак. Дуже радимо. І для тих, хто любить фантастику, наукову і фентезі, і для тих, хто любить детективи, просто ідеальна збірка. Тому приходьте, запитуйте, вона вас зустріне на полиці прямо при вході до нашої, до нашого залу абонементу. Тому просимо. Олена Ольховська. Не сіль землі. Збірка дуже світлих оповідань, які розповідають нам про нас, про війну, про наші переживання, про депресію і виходи з неї. Усі оповідання дуже світлі насправді, хоч вони розповідають нам про біль. Але дякувати письменниці, вона знаходить правильні слова, вона знаходить оту ниточку Аріадни, яка виводить з лабіринту відчаю. Тому, будь ласка, приходьте, читайте, якщо ви потребуєте історії про себе або про своїх близьких і для того, щоб зрозуміти, на якому світі ви живете. Дуже ніжна, дуже світла збірка оповідань Олени Ольховської. Ще одна книжка із полиці Літавиці Тетяна Левченко «Вогонь, вода і сталеві труби». Також збірка оповідань в, певно, усіх жанрах фантастики і наукової, і технопанку, і е, козацького фентезі, і магічних історій, і казкового фентезі. Знов таки про нас, про наше бачення життя, про всепереможну силу, яку ми маємо в собі. Це також книжка, яка надихає, яка дає е, сили рухатися далі. Приходьте, запитуйте. Тетяна Левченка «Вогонь, вода і сталеві труби». Анатолій Свидницький, роман «Люборацькі». А, якщо ви підписані на Віталія Чепіногу, буквально на днях він дуже радив до прочитання цей роман, і ми також його дуже радимо, адже він розповідає, як дуже хороша, дуже порядна українська інтелігентна родина, українське духовенство зникає і занепадає від бажання максимально влаштуватися в нових умовах Російської імперії. Як це відбувається? І до чого приводить ось таке пристосуванство? Дуже гарно про події дев'ятнадцятого століття, чи так, саме дев'ятнадцятого, наскільки я пам'ятаю, написав Анатолій Свидницький. Читайте, це вже було, щоб це не повторювалося. Книга зовсім не художня, книга порада, але бачите, яка товстезна. Лора Вандеркам «Я знаю, як їй все вдається». Пані Лора дослідила дуже багато тайм-менеджменту і хронометражу життя успішних жінок, які заробляють понад сто тисяч доларів на рік. І дійшла висновку, що можна встигати все, при тому не сильно втомлюватися, бути успішною і в кар'єрі, і в родині. Але мені здається, це настільки важкезним. Тут дуже багато саме ось таких от схем прямо, де розписано, о котрій людина прокидається, в який день тижня, який в неї порядок життя. І цього всього дуже багато, і як це все влаштувати в своєму житті. Вона дуже цікаво і дуже натхненно подає в от такій от великій книжці. У мене це викликає просто почуття тривожності. І е, тому одразу я хапаюся за книжку «Тривожні люди» Фредеріка Бакмана.
Фредерік Бакман – це людина, яка пише бестселери, і за його книжками знімаються фільми, і він надихає дуже багатьох. Його романи ніжні, психологічні, глибокі, і вони допомагають людям, дійсно допомагають людям зрозуміти себе і зрозуміти оточуючих. Тому е, «Тривожні люди» – це, з одного боку, здається, е, починається роман геть зовсім е, не по-доброму і е, просто злочинно, бо після пограбування банку за злочинцем іде погоня. Це перші сторінки, вам одразу на першій сторінці про це буде сказано, тому я не, не спойлерю. А, і він захоплює людей в заручники, людей, які е, оглядали квартиру в цей момент. Тобто він забігає в будинок, там ріелтор з людьми оглядають квартиру, і він вирішує взяти їх в заручники. Але що з цього виходить? Е, початок неприємний, здається б нам так, ну, дуже неприємний, з огляду особливо е, того, як ми зараз живемо, то оці всі заручники і захоплення. Але все видається зовсім не таким, як на перший погляд. І книжка насправді сповнена іронії, світлу, і, як він сам каже, просто хочеться зачитати перші рядки, які пише сам автор, що у цій історії йтиметься про купу всього та головним чином про ідіотів. Варто зразу сказати, що напрочуд легко називати інших людей ідіотами, але не слід забувати, що бути людиною – це, як правило, по-ідіотськи складне завдання. І от <laughs> яких е, дурнуватих і абсолютно нелогічних речей ми припускаємося в своєму житті, і як насправді можна по-легкому дивитися на багато ситуацій в нашому житті. Про це книжка Фредеріка Бакмана. Наступна книга, про яку хочеться сказати, яку хочеться порадити, вона така сіренька і непоказна, що дуже прикро, що вона не привертає от увагу, її не хочеться взяти з полиці. А має хотітися, бо це дуже глибокий і цікавий роман. Марі Бенедикт, інший Айнштайн, хто обґрунтував теорію відносності та дотла зруйнував ідеальний шлюб. Ми знаємо, що Ейнштейн був генієм, але забуваємо, що в їхній родині було два генії. І Мілева Міца Маріч Айнштайн, його дружина, була так само геніальною фізикинею. Але все її життя було в тіні чоловіка. І от про життя цієї дивовижної жінки, про її прагнення, про її бажання довести щось чоловічому світові, Залишити своє ім'я в науці – цей дуже сильний і е, дуже важливий, як на мене, роман. Читайте, він цікавий, бо ми поринаємо в оте закулісся, залаштунки життя двох геніїв. І як це все непросто, особливо в той час, коли жінка не мала права на таку яскраву індивідуальність поруч з чоловіком. І бестселер, про який дуже багато писалося, говорилося, за яким знято прекрасний фільм Фенні Флег «Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Цей роман буде стрибати, він є у двох площинах. Це тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий — вісімдесят шостий роки і двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття. Про любов, про взаємопідтримку, про те, що родина важливіша за все на світі, і неважлива твоя раса, твої якісь вподобання, ти важливий як людина. І про те, що родина – це коли ніхто не піде ненагодованим, коли любов і обійми понад усе. Тож читайте дуже світлі, дуже важливі, дуже добрі книжки. Приходьте, шановні дорослі, приходьте, шановні підлітки. Ми завжди вам раді. Дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura і наші книжкові новинки.